Започаткований всередині дев'ятнадцятого століття формат всесвітніх виставок в часи прекрасної епохи підкорює світ. Це великі глобальні форуми, де країни демонструють все найкраще, що мають в науці, техніці, мистецтві. В прекрасну епоху відбувається чотирнадцять таких виставок в Європі та Америці. Кожна унікальна та неймовірно видовищна. Сьогодні про всесвітню виставку у Відні, що відкриває нову добу в світовій історії. З першого травня по друге листопада тисяча вісімсот сімдесят третього року столиця Австро-Угорської імперії, Відень, приймає п'яту всесвітню виставку. Її мета – показати промислові, культурні та технологічні досягнення своєї доби. Віденська виставка – це демонстрація процвітання Австро-Угорщини. Держава в такому вигляді створена всього за шість років до цього шляхом компромісу німців та угорців. Імператор Франц Йосиф на той час ще молодий енергійний правитель, який з оптимізмом дивиться в майбутнє. Ініціатор виставки – австрійський промисловець Франц фон Вертхайм. Він переконує уряд в тому, що виставку обов'язково слід провести у Відні, інакше ініціативу перехоплять англійці. Виставка проходить у парку Пратер в другому районі Відня. Це великий простір в двісті тридцять три гектари, що дозволяє розмістити усі численні виставкові павільйони. Підготовчими роботами керує барон Вільгельм фон Шварц-Зенборн. Береться за справу з таким ентузіазмом, що замість запланованих шести мільйонів гульденів витрачає аж шістнадцять. Додаткову фінансову підтримку надають підприємці Ротшильди та німецька фірма Круппа. Центральним елементом виставки стає ротонда або палац індустрії. Масивна кругла будівля, спроєктована австрійським архітектором бароном Карлом фон Хазенауером та інженером Джоном Скоттом Расселом. З діаметром сто вісім метрів та висотою вісімдесят чотири метри це на той час був найбільший купол у світі. Матеріалом для будівництва павільйону послужили цегла, скло і метал. Під фронтоном ротонди вибитий девіз імператора Франца Йосифа спільними зусиллями. Внутрішній простір площею близько вісім тисяч квадратних метрів слугував центральним місцем зустрічі відвідувачів, а також для проведення офіційних заходів. Тут розташувалися австрійські та німецькі експозиції. В ротонді розташували масивні парові двигуни, локомотиви та промислове обладнання, що символізувало індустріальну революцію цієї доби. На даху ротонди облаштували спеціальні майданчики, поставили телескопи, і люди звідти насолоджувалися мальовничими видами Відня. Паралельно палацу індустрії побудували машинну залу. Там демонстрували досягнення галузі машинобудування, верстатобудування, транспорту, виставляли багато виробів із металу. Загалом у парку Пратер свої павільйони розмістили тридцять п'ять країн-учасниць виставки. Представлені понад сімдесят тисяч експонентів та двадцять шість тисяч експозицій освіти, науки, промисловості, сільського господарства, мистецтва та культури.
Японія, Китай, Османська імперія та Єгипет знайомлять європейців зі східним мистецтвом, архітектурою і традиціями. Павільйон Японії з його складними дерев'яними конструкціями стає родзинкою та провокує хвилю японізму в Європі. двадцять п'ять майстрів і садівників облаштовують повноцінний японський сад зі святилищем і моделлю пагоди імператорського храму в Токіо. Єгиптяни зводять мусульманську мечеть і копії давньоєгипетського мавзолею Бені Хасана. Навпроти павільйону мистецтв в одному з наймальовничіших місць парку увагу відвідувачів привертає турецький експонат – альтанка з фонтаном султана Ахмета Другого. Австро-Угорщина підкреслює свою культурну спадщину, демонструє віденські ремісничі вироби – скляний посуд, меблі та богемський кришталь. Австрійська газета «Нова вільна преса» відкриває великий павільйон, де представляє машину Зіглера, яка здійснює увесь цикл друкарських робіт – від нарізки паперу до фальцювання готових газет. Американці презентують друкарську машинку, вогнепальну зброю фірми «Кольт», а також сільськогосподарську техніку. Під час змагань жниварних та сінокосних машин виробники С Ш А впевнено перемагають конкурентів. Крім численних павільйонів, загальний дизайн доповнюють зелені та прогулянкові зони, фонтани і сквери. Парк усіяний тисячами газових ліхтарів, які забезпечують постійне освітлення. До послуг відвідувачів сервіс оренди візків. На такому візку гостя перевозять з місця на місце, а виставковий рікша одночасно виконує функції гіда. На території виставки працюють ресторани, пивні та кав'ярні. Увагу привертає індіанський вігвам, який побудували власники американського ресторану. Чорношкірі та корінні американці продають там типові напої Америки. Оркестри розважають відвідувачів на спеціальній естраді. Композитор Йоганн Штраус виконує свій твір «Ротондова кадриль», написаний спеціально для всесвітньої виставки. У Відні експонують безліч творів художнього мистецтва. Польсько-український художник Генрих Семирадський представляє свою картину «Грішниця» на біблійний сюжет. Про те, як Христос, до якого привели жінку винну в подружній зраді, сказав знамениту фразу «Хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї камінь». Найекстравагантніший експонат виставки – це дорогоцінності знаменитої світської левиці леді Джорджини Дадлі. Їх оцінюють в двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Через рік на вокзалі Падінгтон в Лондоні їх викрадуть невідомі. Більше дорогоцінностей ніхто не бачив. Виставка – це великий діловий саміт. Приїжджають понад п'ятдесят тисяч підприємців з усього світу. Найпомітніша фігура – німецький промисловець Альфред Крупп. Провідний виробник сталі, він представив свої експонати у власному павільйоні, зокрема кований литий сталевий блок вагою п'ятдесят дві тисячі кілограмів та величезну дванадцятидюймову гармату.
Виставку затьмарює епідемія холери, що спалахує у Відні влітку тисяча вісімсот сімдесят третього року. Помирають тисячі людей, і це відлякує багатьох потенційних відвідувачів. Одного літнього дня на місто налітає ураган та злива, яка руйнує деякі павільйони. Багато цінних речей зіпсовані. Вітром у невідомість віднесена повітряна куля, що мала розважати гостей. Жертвою стихії мало не став князь Румунії Кароль, який п'ять годин поспіль вимушений сидіти в єгипетському павільйоні в очікуванні покращення погоди. З виставкою співпадає так звана «Чорна п'ятниця» – крах віденського фондового ринку в травні тисяча вісімсот сімдесят третього року. Вона провокує глобальну економічну кризу, що увійде в історію як Довга депресія. Загалом на виставці побували трохи більше семи мільйонів людей, хоча організатори очікували на двадцять мільйонів. Зате приїхало багато знаменитостей – королі Італії та Швеції, князь Чорногорії, принц Уельський та наступник датського престолу. Ціла делегація японців уважно вивчає експонати для того, щоб використати досягнення європейців в модернізації своєї країни. Французький корабель пливе з порту Трієст до Японії, навантажений майже двохсотма ящиками, але тоне біля півострова Ідзу. В червні до Відня прибуває російський цар Олександр Другий. В палаці Шенбрун з імператором Францом Йосифом вони укладають конвенцію про союз. Пізніше виставку разом зі своїм канцлером Отто фон Бісмарком відвідує імператор Німеччини Вільгельм Перший і приєднується до цієї угоди. Так виникає союз трьох імператорів, головна коаліція Європи. Сенсаційним є візит до Відня шаха Персії Насер Ед-Діна. Шаха поселяють в приміському палаці Лаксенбург, але по собі він залишає неоплачені рахунки, оскільки вважає, що за законами гостинності все повинна забезпечувати приймаюча сторона. Виставка модернізує Відень. Залізнична мережа розширена більш ніж удвічі. Побудований новий північний вокзал, гілку залізниці проводять прямо на територію Пратеру. Через Дунай проклали новий міст, а для попередження паводків врегулювали русло цієї великої ріки. Відкритий перший у Відні водогін, що наповнювався джерельною водою, а також великий фонтан Хохштральбруннен. Незабаром після закінчення Всесвітньої виставки її будівлі демонтують. Залишать лише ротонду, машинну залу, північний і південний павільйони мистецтв. Ротонду ще багато разів використовували як виставковий павільйон, аж поки вона не згоріла в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.